Йдемо далі. Хто підписаний, той в курсі всіх подій. Щоб мої документи відправили на МСЕК, довелося ще раз проходити комісію, де потрібно було пройти хірурга. Пішов до хірурга, який являється лікуючим лікарем по документах. Простоявши в черзі майже 2 години, він мені заявляє: чого ти до мене прийшов, йди до того хірурга, до якого ходив. В попередніх відео я розповідав про цю ситуацію. Я йому говорю, що він мій лікуючий лікар, напиши діагноз, та я пішов. Але він мене так і не прийняв, відправивши до іншого, мотивуючи тим, що то за відділенням він все краще знає. А я то дурень думав, що лікуючий лікар знає краще пацієнта. З горем пополам все ж я потрапляю на МСЕК, куди з'являється і голова ЛКК тієї лікарні, де наді мною систематично знущалися та ледве не загнали на той світ. Що було далі, це просто був шок з тим МСЕКом. Щоб не пропустити, підписуємось. Далі буде.